Шановні судді, опоненти, присутні у цій залі, таймкіпери, мені випала честь виступити з четвертою промовою у цій досить таки цікавій грі, досить своєрідній. Отож, через деякі об'єктивні причини і через деяку пасивність наших опонентів, наша команда не змогла повністю розкрити свій потенціал. І навіть після довгого аналізу всією нашою командою не знайдено жодної дійсно суттєвої точки зіткнення. Всі вони виражалися лише в інформаційних запитах, які залишилися за нашою командою. Нагадую, точки зіткнення. Отож, однією з таких точок зіткнення було питання, чи рекламування релігії, чи примусове залучення до неї віруючих. В той час як перший спікер нашої команди навів переконливі докази, і ця точка зіткнення залишилася за нами. Крім того, також невеликою точкою зіткнення було питання про джихад у мусульманстві, яке знову ж таки залишилося за нашою командою, адже наша команда цитувала мусульманських дослідників, в той час як третій спікер команди ствердження не навів жодного дійсно об'єктивного прикладу, дійсно об'єктивного твердження, яке б могло б ствердити його думку. Отож, я хочу ще раз нагадати вихідний кейс нашої команди, щоб знову ж таки показати, що наша команда виявилася переможцем у цій грі. Отож, ми грали по такому критерію. Публічна демонстрація приналежності до певної релігійної конфесії – це вияв багатогранності та розвитку суспільства. Наші аргументи, а саме перший аргумент – публічна демонстрація приналежності до певної релігійної конфесії – один із принципів побудови демократичного суспільства. Другий аргумент – публічна демонстрація приналежності до певної релігійної конфесії передбачає виховання толерантності і терпимості у громадянах, і дозвіл на публічну демонстрацію приналежності до певної релігійної конфесії дає релігія можливість повністю розкрити власне суспільне значення. Ці аргументи переконливо довели, що наша точка зору, наша теза правильна, і ми маємо дозволяти і зберігати публічну демонстрацію у нашому суспільстві зокрема. Отож, також хочу вказати на деякі неточності у грі наших опонентів. Я вже казав про пасивність і недоречні інформаційні запити. Також хочу сказати, що третій спікер, при тому, коли він посилається на статтю 35 Конституції і говорить зовсім протилежне, ніж зміст цієї статті, ми робимо висновок, що команда не зовсім орієнтується у матеріалі, і знову ж таки ми можемо стверджувати нашу перемогу. Крім того, було перекручення фактів, коли буддисти були названі сектою, в той час як всім загальновідомо, і це транслювалося не раз по телебаченню, що якраз на відміну від іудаїстів, буддистів в Умані не так і часто можна зустріти. Також Варто вказати те, що ні разу не було названо жодним із спікерів чітко аргументів, тому наша команда не змогла розбити саме твердження аргумента, а базувалося лише на прикладах, які не були досить об'єктивними. Отож, я ще раз стверджую, що наша команда перемогла і публічна демонстрація приналежності до певної релігійної конфесії – це вияв багатогранності розвитку суспільства. Тож дякую за увагу, була цікава гра.